Доброго дня всім! Сьогодні готуємо соєві котлети з звичайної сої. Можна їх готувати, звичайно, з готового соєвого м'яса, але я легких шляхів не шукаю і готую з звичайної сої. Для цього я її з вечора намочила на ніч на, у воді, і вона набухала цілу ніч. Вранці я її промила від шкірочок і поставила, перед тим, як поставити варити, я її обжарила на сухій сковороді до золотистості і поставила варити. Готова, зварена, виглядає вона ось так. Залишила вам показати. А всю решту я перебила ось на такий паштет, на таку масу блендером. При блендеруванні додавайте або юшечки із сої, або трішки води, щоб краще цей процес проходив. Поки варилася соя, я підготувала зажарку. Цибуля і морква. Цибульку піджарила до золотистого кольору, додала морквочку, трішки олії, трішки вершкового масла. Потім, коли вже обжарила гарно це все, додала часничку тертого, перемішала це і все. Також перебити потім на блендером на таку ось масу. Таку ж саме, як соя. Ну і що, і яєчко нам знадобиться. Не знаю, одне чи два, будемо дивитися по масі. Викидаю моркву з цибулею у сою і будемо готувати фарш. Сюди ще додамо приправ. Приправи додаємо різні. У мене тут трішки меленого духмяного перцю, приправа до м'яса і італійські трави, і трішки паприки. Висипаю це все сюди, виливаю яєчко поки що одне і буду замішувати фарш. Ось такий фарш у нас вийшов, така маса. Ще одне яєчко я сюди добила. І не забудьтеся посолити. Я солила воду, в якій варилась соя, тому майже не досолила, граминочку солі додала. Ну і тепер ліпимо котлети. Беру ложкою ось так. Форму любу, хто яку любить, кругленьку, довгеньку, як. І ось тут у мене суміш сухарів із борошном. І ось так обвалюємо у сухарях. Все.
І викладаємо котлетки на сковорідку. Ось так. Поліпимо і будемо жарити. Ось так мої котлетки обжаруються. З однієї сторони піджарила до рум'яності, перевернула, з іншої сторони також піджарила і буду знімати. Жаримо на середньому вогні і під кришечкою. Жарились мої котлетки, отак вони виглядають, пахнуть дуже смачно, на смак смачні. Це альтернатива м'ясним котлетам для тих, хто не їсть м'яса або постить. Тому готуйте з сметанкою, без сметанки, якщо постите, буде все рівно смачно. Ось так вони дуже ніжні, зверху шкірочка, а там всередині ніжний фарш. Дуже смачно. Готуйте. Дякую всім за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.